Я вже можу от такий список написати. У мене трошки інша реакція на успіхи людей. Ну, понятно. А чого не на Мальдіви? Ну, а вона починає розказувати, що вона там була, щоб збрехати тобі. А чого, а як, а де? Починає нити, що багато грошей потратив. От вони пониють і їм хорошо. Нюхають там наркоту. У мене раніше були дуже дивні відчуття, а мені нафіг той спорт здався. Так, я тебе вивела. Корону мені дайте, і я собі її вдягну. І буде прекрасне життя. Друзі, всім привіт! Сьогодні субота, а це означає, що на моєму каналі чергове нове відео. Дякую усім, хто переглянув попереднє моє відео. Сподіваюсь, воно було для вас досить корисним. Сьогодні хочу поговорити з вами про ред флаги або з якими людьми я не буду підтримувати дружні відносини. Але перед цим хочу вам нагадати, щоб ви підписувались на мій канал, ставили лайки, коментували відео, якщо вони вам імпонують. Це допоможе мені розвиватись та в подальшому випускати свої нові відео. Чому я взагалі вирішила записати відео на таку тему? Я думаю, для кожного в житті нашому знайомо, ти починаєш спілкуватися з людьми, якось переходиш межу цього просто знайомства і переходити в такі більш дружні відносини. Я думаю, в кожного друг слово викликає якісь свої асоціації, і ми розуміємо, що це близькі для нас люди, тобто з якими ми можемо розділяти якісь моменти, з якими ми постійно контактуємо. Це не просто знайомі, тому що сьогодні будуть перераховані такі критерії, яких я притримуюсь, аби не заводити дружні відносини з такими людьми. Але це не означає, що я з ними не спілкуюсь чи не маю справ в реальному житті. Просто для мене дружні відносини – це більш близькі, тісні стосунки, які переходять вже на інший етап, коли ти з людиною більше проводиш часу, коли ти більше їй довіряєш, коли ти розповідаєш їй свої якісь секрети, поради питаєш. Тобто це зовсім інший етап відносин. В моєму житті були різні люди, різні відносини, різні знайомства. І знаєте, я вже можу от такий список написати категорії людей, з якими я не хотіла б спілкуватися, з якими я б не хотіла підтримувати дружні відносини, тому що вони безпосередньо впливають на мене і на моє життя з негативної точки зору. Сьогодні я з вами цим поділюсь. Перша категорія людей, дружба з якими для мене табу, це заздрісні люди. Я по своїй природі не заздрісна людина, я навпаки радію за людей, коли вони досягають якихось успіхів, або коли вони, не знаю, там щось купують, чи десь їдуть, чи якось розвиваються. Це мені навпаки дає такий стимул, тому що я розумію, що це все можна досягнути. Якщо ця людина це зробила, значить і я можу це зробити. У мене трошки інша реакція на успіхи людей. Я насправді щиро радію за людей, і так само я б хотіла, щоб за мене раділи. Тобто, коли я починаю спілкуватися з людиною, і це не означає, що я буду кожному розповідати, чого я досягла, там, хвалитись, вихвалятись, але просто коли людина помічає якісь мої позитивні зміни, якісь, не знаю, мої досягнення, що я там кудись поїхала чи чогось досягла, я хочу бачити оце Цю щиру емоцію радості, коли людина за мене рада, коли вона за мене потішилась, а не оце, коли вона сидить і така: ну, понятно, ну класно, і починає там казати: я купила, наприклад, машину, ну, знаєш, така собі марка, можна було б і покраще купити. Я купила собі квартиру, ой, ну такий кончений район вибрала собі, якщо чесно. Там, не знаю, поїхала десь відпочивати, а чого не на Мальдіви? Ну, таке щось. Тобто людина, в мене була в моєму житті така людина, для якої всі якісь мої події, всі мої якісь плани, мрії, не знаю, слова, вони сприймалися в поганому сенсі. Тобто людина намагалася віднайти щось, аби мене зачепити, віднайти якийсь негатив і висловити свою непотрібну точку зору. Тобто вона не раділа за мене, вона могла б сказати: вау, клас, ти така велика молодець. Замість того вона просто оце робила оце обличчя незадоволене і висловлювала, ну, тобто такий негатив. Такі люди будуть завжди нести в твоє життя негатив. Тобто, що б ти не досягла, що б ти не зробила, що б ти не запланувала, це все буде погано, кончено і не так, як треба. Бо ти зробила краще, або ти зробила більше, і для людини це не подобається. Тобто вона бачить, що ти на її фоні більше розвиваєшся, і для її це не подобається. Вона цього не хоче. На другому місці в мене брехуни. Це не люди, які там можуть щось придумати, збрехати, не договорити. Всі ми інколи говоримо неправду, там щось прикриваємо або не договорюємо, але це нормально в якихось таких мінімалістичних аспектах. Але є прям категорія людей, які для мене максимально дивні. Тобто це люди, які починають видумувати неіснуючі історії, які починають розказувати якісь там ситуації свого життя, яких не було, і ти просто бачиш. Я, наприклад, таких людей просто зчитую. Коли ти говориш: о, я б там хотів там поїхати туди, а вона починає розказувати, що вона там була, що вона знає там кожну точку, що вона взагалі там прожила 10 років. Або коли в компанії заходить мова про якусь ситуацію, про якийсь продукт, та неважливо, про будь-що, ця людина видумає історію зі своєю участю, вона придумає початок, завершення цієї історії і буде тобі розповідати, як там. Коли ти ставиш якісь такі питання, конкретизуючи, наприклад, а чого, а як, а де. Тобто ти починаєш історію людини розбирати і ставити питання, і вона починає затинатись, вона починає видумувати, вона починає ховати очі, тобто вона складає цей ланцюжок подій, щоб збрехати тобі. Чесно, я не розумію для чого, але такі люди дійсно є. І в моєму оточенні вони теж були. Це максимально смішно виглядає, тому що Для чого видумувати? Я розумію, можливо, вона хоче якось підтримати розмову або бути на одній хвилі з розмовником, але це виглядає максимально дивно, я цього взагалі не розумію. Та й взагалі не тільки ці люди, люди, які постійно говорять неправду, в яких ти щось запитуєш, вони постійно тобі брешуть. Ну просто довіри до таких людей не буде. І я б так само не хотіла в своєму оточенні людей, які брешуть, які обманюють. Ну, якось, не знаю, не подобається мені це. Наступний red flag, який для мене прям дуже важливий в людях. Я просто не люблю його. Знову ж таки, я не знаю, чому так виходить, але в моєму оточенні знову ж таки була така людина. Це була досить близька людина. І насправді це раніше я сприймала якось спокійно, але зараз я таких людей до себе не підпущу. Це люди, в яких постійно все не так, в яких постійно немає настрою, в яких постійно все погано, тобто немає сонячних днів, от людина в депресивному стані постійно. Це не стосується, знаєте, категорії людей, які там погано почуваються, бувають погані дні, бувають там, не знаю, якісь ситуації на роботі, з близькими, критичні дні та будь-що, знаєте. Ну, бувають такі сумні події, буває сумний настрій, але є люди, які постійно в негативному тоні про все відгукуються. Коли там відбулася якась подія, починає нити, що не так. Коли, не знаю, щось купила, починає нити, що багато грошей потратила. Ну, коротше, це люди просто, яким все не так. Вони прийшли в це життя, щоб нити. От є такі ниючі люди, і їм добре. От вони пониють, і їм хорошо. Я, якщо чесно, теж люблю інколи поскиглити. От коли в мене немає настрою, я можу включити музику там сумну, я можу подивитись сумний фільм, поплакати. Але це не означає, що я буду свій негатив виливати на інших людей, особливо на друзів. Я можу, коли в мене якась сумна ситуація, поділитися, тому що я хочу, щоб мені висловили підтримку, я хочу, щоб мене почули, я хочу, щоб мої емоції програлись, тобто, щоб я ці емоції відчула і відпустила. А є люди, які тримають ці емоції, і їм так добре, вони живуть з цим. От є радісні люди, які ходять і посміхаються всьому навколо. Це теж максимально дивні люди, якщо чесно, для мене. Ну, я рахую, має бути скрізь баланс. Є люди, які постійно на негативі, їм так добре, і от вони живуть в такому сірому своєму світі, де затягнуто все хмарами, де постійно падає дощ, і вони кайфують від цього. Зазвичай це інтроверти, мені здається, але я зараз, мабуть, узагальнюю, просто так описала, і мені в голову прийшли інтроверти. Наступні люди, яких я частково згадувала в моєму попередньому відео, кому цікаво, може перейти і глянути, це токсичні люди.
Це люди, які постійно шукають конфліктів, це люди, які постійно сперечаються, це люди, які хочуть показати, що вони в чомусь важливіші, кращі, розумніші. Люди, які навіть звичайну якусь ситуацію можуть перевернути в конфліктну, які виводять на цей конфлікт, які поглинають чужу енергію. От їм подобається, от вони дадуть якийсь вкид, от, не знаю, якусь фразу таку, яка однозначно зачепить іншу людину, і вони потім насолоджуються цим. Їм потім так класно від того, що хтось нервується, що в когось якісь емоції появляються, і вони прям сидять і насолоджуються. Так, я тебе вивела, так, давай поконфліктуємо, так, давай посперечаємось. І їм прям це подобається. На мою точку зору, це люди, яким бракує уваги. Це люди, які шукають, як самовпевнитись за рахунок інших людей. Тобто вони є самодостатні люди, вони проживають класне життя, але от для них, як вампірів, потрібно от цю енергію з інших людей брати. От їм треба от поглинути цю енергію людини, вивести людину, побачити її емоції. І зазвичай ці люди токсичні, вони важко контактують з людьми, тому що для них не так важливий контакт з людиною, не так важлива дружба і спілкування, як обмін оцією енергією внутрішньою. І вони розуміють, що в них сильна внутрішня енергія, і вони хочуть подавити енергію іншої людини і на їх фоні виділитись, показати оце корону мені дайте, і я собі її вдягну, і буде прекрасне життя. Наступна категорія людей, з якими я б не зав'язувала дружні відносини, це прийшло до мене з часом, я це усвідомила, прийняла і буду слідувати цій рекомендації, яку колись почула десь на просторах інтернету, не знаю де. Я не хочу підтримувати дружні відносини з людьми, які не розвиваються. Чому? Ваше оточення, воно впливає на вас. Якщо ви знаходитесь в оточенні успішних людей, ви теж станете успішною. Якщо ви знаходитесь в оточенні наркоманів, ви теж станете наркоманом. І це не жарт. Люди думають, боже, та як мої друзі можуть на мене повпливати? Але коли ви приходите в якийсь колектив, і, наприклад, кожен в цьому колективі займається бігом. От зранку робить пробіжку. Ви такі, блін, всі займаються бігом, може і мені почати? І це навіть коли ви не будете займатися бігом, просто люди будуть це обговорювати в компанії. І ви на підсвідомому рівні так само почнете це обговорювати. Вам стане цікаво спробувати, вам стане цікаво, як це на вас відобразиться, вам стане просто цікаво навіть бути в контексті розмови. І це стосується абсолютно різних сфер. Коли ви потрапляєте в колектив людей, які читають книги, вони обговорюють якогось письменника, вони обговорюють якийсь роман чи там, не знаю, твір, і вам стає цікаво, ви зацікавлюєтесь: о, така цікава історія, а ну дай мені ту книжку, і я її прочитаю. Тобто на підсвідомому рівні ми стаємо подібними до тих людей, які нас оточують. І це правда, оця приказка «скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти», вона працює. Це правда. І коли ви хочете якось змінити своє життя, не знаю, покращити його, шукайте відповідних людей, шукайте оточення, яке вас підтримує, яке вас буде стимулювати, яке допоможе вам розвиватися. Тільки так ви зможете вийти на новий якийсь рівень, якийсь новий досвід, розвиток і тому подібне. Тому що не буває по-іншому. Не буває так, що ви в компанії, не знаю, людей, які вживають алкоголь, які курять, які нюхають там наркоту, ви скажете: о, я хочу займатися спортом. Яка буде реакція? Звичайно, з вас посміються, з вас, не знаю, пожартують, вас ніхто не підтримає і з вами цим займатися ніхто не буде. Відповідно, і у вас пропадає мотивація, і у вас зникає стимул, і ви думаєте: блін, а нащо воно справді? От вони так класно живуть собі, розслабляються, кайфують, а мені нафіг той спорт здався. Тому це все працює. У мене раніше були дуже дивні відчуття. От, наприклад, коли я потрапляла в компанію людей, якихось досвідчених, розумних, які чогось досягли, якихось бізнесменів, там, не знаю, ну просто людей, які чимось займаються в цьому житті, які вже чогось досягли. Коли я потрапляла в цю компанію, мені було максимально незручно. Я розуміла, що я не в своїй тарілці. А чого? Тому що ці люди вищі від мене. І мені до них рости і рости. І через це ми відчуваємо дискомфорт. Коли ми потрапляємо в якусь компанію і нам комфортно, ми там говоримо, спілкуємось, це означає, ви маєте відчувати, що це ваші люди. Ви маєте відчувати, що вам з цими людьми комфортно, що вам є про що з ними поговорити, ви маєте як підтримати бесіду, ви маєте що цікавого розповісти, і вам це подобається. Це означає, що це ваш рівень. Тому моя порада – оточуйте себе правильними людьми, знаходьте правильних людей, знаходьте людей, які вам імпонують і в яких є чому повчитись, тому що вчитись нам є завжди чому. Все життя люди вчаться. Я думаю, це буде останній пункт, який я назву, але він для мене не менш важливий. Я не знаю, чому я ставлю на цьому акцент, але для мене, не знаю, це такий red flag. Я не буду підтримувати дружні відносини з людьми, які не люблять тварин, які ненавидять тварин, які кажуть: фу, боже, ці псіни, ці коти кончені, там, ну от, коли, які зневажають тварин, природу і тому подібне. Чому? Пояснюю. Для мене всі люди, які мають домашніх тварин, які піклуються про тварин, які працюють в сферах, там, не знаю, пов'язаних із тваринами, які можуть побачити котика на вулиці і купити йому пачку корму, там, не знаю. Тобто люди, які дружелюбні до тварин, для мене це дуже добрі люди. І для мене це ознака великого серця і доброти.
Це не означає, що кожному потрібно завести там собаку, кота, попугая чи тому подібне. Просто саме відношення до тварин для мене говорить багато що. Коли людина негативно про них виражається, це для мене вже такий дзвіночок, якщо чесно, такий red flag. Тому що людина, яка добра до тварин, вона автоматично не може бути погана і до людей. Звичайно, є різні ситуації, звичайно, є виключення з правил і тому подібне. Але от просто, боже, скільки разів я вже сказала і тому подібне? Мільйон. Я обожнюю добрих людей, я обожнюю чуйних людей, я обожнюю люблячих людей. І для мене це люди, які добре відносяться до тварин і до природи. Так само до цього аспекту можна ще віднести людей, які відгукуються про свою сім'ю. Тобто, якщо я чую від людей, які зневажають своїх мам, тат, які там, не знаю, великий клали на своїх братер, сестер, які просто в розмові їх згадують з ненавистю, з зневагою і тому подібне, є різні випадки. Є реально сім'ї, які не заслуговують там на дітей, є реально сім'ї, які зробили багато психологічних травм для людей. Але коли я реально чую якусь таку зневагу, погані слова, для мене це так само red flag, тому що це означає, що людина погано відноситиметься в якійсь мірі і до інших людей у відносинах. Якщо людина так відгукується про найрідніших людей, як вона може відгукуватись про знайомих і друзів? Я ще раз повторюю, це все є різні випадки, є різні ситуації, але для мене чомусь це такий дзвіночок. І так само я звертаю увагу при виборі партнера, коли я вибираю партнера, як він відноситься до своєї сім'ї, як він про неї відгукується, чи він спілкується зі своєю сім'єю, ну це вже трошки інша тема, але чи він спілкується зі своєю сім'єю, чи він підтримує контакт, це важливо. Це означає, що людина комунікативна, що вона дружелюбна, така сімейна, тобто в неї вже закладені якісь хороші цінності та хороші якості. Це був мій список red флагів або людей, з якими я не буду підтримувати дружні відносини. Пишіть в коментарях, чи сподобалось вам це відео та які ще пункти ви б виділили для себе. Сподіваюсь, мої думки та мій досвід був вам корисним і ви щось з цього відео для себе взяли. Також не забудьте підписатись та поставити дзвіночок, щоб вам приходило нагадування, коли вийде моє наступне відео. Сподіваюсь, що воно буде виходити кожної суботи, і ми будемо з вами обговорювати якісь цікаві психологічні теми. Можливо, у вас є конкретні теми, які ви хотіли б обговорити або хотіли б почути від мене, тоді пишіть в коментарях, я обов'язково їх перегляну і будемо спілкуватися. Всім гарного дня і до зустрічі! Па-па!